Дітки, до нас в гості завітала лялька Катя. Лялечка принесла цікаву книжку з яскравими малюнками. Але що це за малюнки, вона не знає і дуже хоче, щоб ми їй розповіли. Це геометричні фігури. Круг, квадрат. Давайте їх розглянемо. Як називається ця фігура? І тарілка, і годинник. Круглий м'яч так вправно скаче. Кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Так, це круг. Малята, що ще нам нагадує на круг? Сонечко схоже на круг. Якого кольору круг? Червоний. Годинник схожий на круг. Якого кольору круг? Червоний. М'ячик схожий на круг. Якого кольору круг? Червоний. Як називається ця фігура? Спробуйте відгадати. Подушка схожа на квадрат. Чотири вушка у неї стирчать. На неї лягаю, руками обіймаю. Це квадрат. Малята, які ще предмети нагадують квадрат? Віконечко схоже на квадрат. Якого кольору квадрат? Зеленого. Хустинка схожа на квадрат. Якого кольору квадрат? Зелений. Лялька Катруся дуже задоволена, що знає назви фігур. Нам час прощатися. До побачення, дітки.